Вітаємо у FindTrucker, платформі, яка допомагає водіям швидко і легко знаходити роботу. І що ще вражає, FindTrucker доступний на 14 різних мовах, що робить його доступним для водіїв та компаній по всьому світу. У цьому відео ми покажемо вам, як користуватися сервісом крок за кроком. Перший крок – це реєстрація. Заповніть просту форму, вкажіть свою електронну адресу та пароль. Після підтвердження електронної адреси ви можете увійти до свого аккаунту. Щоб повністю використовувати платформу, завершіть свій профіль. Додайте свій досвід, уподобання щодо роботи та тип роботи, яку шукаєте. Чим детальніший ваш профіль, тим краще. Чим краще ми зможемо підібрати пропозиції роботи для вас. Вкажіть країну, де ви хочете працювати, та місто. А також зазначте свою очікувану зарплату в євро та вашу вподобану систему роботи і зміни, які вам підходять. Після завершення вашого профілю ви побачите список пропозицій роботи, підібраних до ваших уподобань. Натисніть на пропозицію, щоб дізнатися більше і подати заявку безпосередньо через нашу платформу. Не потрібно відправляти електронні листи. Коли компанія відповість на вашу заявку, ви отримаєте від них повідомлення і зможете відповісти одразу. Все в одному місці. Ви можете надсилати нам свої рекомендації, вдосконалювати свої навички та бачити, хто переглядав ваш профіль і скільки разів. Ви також можете відстежувати збережені пропозиції та свої заявки. Ваш профіль – це ваша онлайн-візитка. Дбайте про нього та оновлюйте важливу інформацію. Так компанії бачать вас. Не чекайте. Ваша ваува. Ваша омріяна пропозиція може вже чекати на вас.
Зареєструйтеся зараз. FindTrucker. Єдине місце для транспортних робіт.